Like to move it. Und genau das wollen wir uns jetzt anhören.
Музичний гурт із Тернополя створив для німців гімн, щоправда, футбольний.
Wir moven uns aus diesem Bild heraus. Wir sehen uns morgen im Football.
Переспіваний варіант хіта «I like to move it» у виконанні Los Colorados вже зараз крутиться у Німеччині як пісня до Євро дві тисячі дванадцять.
Machen Sie es gut.
У травні німці поставлять кліп українських музикантів у телевізійну ротацію. Цю пісню Los Colorados крутитимуть у червні щоразу, коли гратиме німецька команда і під час трансляції матчів.
Physically, physically fit, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Гурт Los Colorados став відомим після того, як їхня кавер-версія на пісню Кейті Перрі «Hot and Cold» зібрала три з половиною мільйонів переглядів на Ютубі. До речі, хлопців записуватиме компанія Motor Music, відома зокрема тим, що саме вона випустила у світ усі ранні платівки гурту «Рамштайн». Гурт збирається у Німеччині створити першу платівку. Стиль, в якому грають музиканти, вони називають полька-панк. Пісню до Євро дві тисячі дванадцять в українців замовив німецький телеканал.